Сторінка сто п'ятдесят, параграф тридцять шість. Який взаємозв'язок між людиною та атмосферою? Тепер, коли ми навчилися літати в повітрі, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди. Джордж Бернард Шоу, ірландський письменник. Яке значення атмосфери для життя та діяльності людини? Атмосфера відіграє важливу роль у всіх природних процесах. У ній розподіляються і розсіюються сонячні промені, що створює рівномірне освітлення. Вона є середовищем, де поширюється звук. Атмосфера визначає клімат окремої місцевості та планети загалом. Повітря атмосфери є одним з основних життєво важливих елементів навколишнього середовища. Для нормальної життєдіяльності людини насамперед потрібне повітря. Без їжі людина може прожити до п'яти днів, без повітря не більше п'яти хвилин. За добу людина в середньому споживає близько кілограма їжі, до двох з половиною літрів води і кисень з двадцяти кілограмів повітря. Також людина використовує атмосферний кисень та інші гази для створення штучних сполук і застосовує їх у різних технічних пристроях. Як атмосфера впливає на людину? Люди сприймають атмосферу як звичне навколишнє середовище. Однак, щойно атмосферні умови змінюються, ми починаємо відчувати свою залежність від стану повітряної оболонки Землі. Вплив погодних і кліматичних умов на людину різноманітний. Зокрема, особливості клімату різних районів нашої планети позначилися на зовнішньому вигляді людей. Атмосферні умови вплинули на колір шкіри і волосся, форму губ і обличчя, навіть на зріст людини. Деякі вчені, наприклад, вважають, що темний колір шкіри людей, які живуть у районах екваторіального та тропічного клімату, можна пояснити тривалим впливом на них сонячних променів, захисту від яких і слугує жорстке кучеряве волосся. Клімат впливає на життя та самопочуття людини, організацію її господарської діяльності та відпочинку. Комфортний стан – це найбільш приємне теплове відчуття, коли людина не відчуває ні спеки, ні холоду. Комфортно людина почуває себе при температурі повітря в межах плюс двадцять два, плюс двадцять чотири та відносної вологості шістдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Встановлено, що хороше самопочуття виникає за таких поєднань температури та вологості. Таблиця вісім. Температура двадцять, вологість вісімдесят п'ять, при двадцяти п'яти вологість шістдесят, при тридцяти вологість сорок чотири, при температурі тридцять п'ять вологість тридцять три відсотки. Організм людини перестає нормально функціонувати, коли температура сягає плюс сорок один градус. Висока вологість також шкодить здоров'ю людини. На значній території нашої планети кліматичні умови є несприятливими, тож потрібні додаткові витрати на життєзабезпечення людини. Вплив екстремальних умов на організм людини.
Із зниженням якості повітря легені працюють з великим навантаженням. Зневоднення може вплинути на роботу нирок. Можливий набряк мозку і йому не вистачає кисню, а це збільшує ризик теплового удару. Серцебиття прискорюється, щоб відвести тепло від життєво важливих органів до шкіри. Може вповільнитися потовиділення, шкіра стає блідою та сухою. Як людина впливає на атмосферу? Використання ресурсів велетенського повітряного океану, на дні якого ми живемо, не завжди супроводжується вдячним і бережливим ставленням до нього. Промислові підприємства щороку викидають в атмосферу мільярди тонн відходів, серед яких найбільшу небезпеку становлять сполуки важких металів, сірки, фосфору та вуглекислий газ. Найпотужніші виробники викидів в атмосферу – теплові електростанції, металургійна, хімічна, нафтохімічна, целюлозна та інші промисловості, автотранспорт. Унаслідок збільшення в атмосфері частинки вуглекислого газу створюється явище парникового ефекту. Малюнок сто тридцять шість. Вуглекислий газ вільно пропускає до поверхні Землі сонячні промені, але не випускає надлишок тепла в космічний простір. Тому середньорічні температури постійно зростають. Подумайте, до яких наслідків це може призвести. Ще більш небезпечним є викид в повітря газу фреону. Цей газ використовується в аерозольних балончиках і охолоджуваних установках. Потрапляючи в атмосферу, фреон руйнує озоновий шар, який захищає всі живі організми від небезпечного ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетові промені – невидимі для очей компоненти сонячного світла, які залежно від довжини хвилі поділяються на кілька різних типів. Що менша довжина хвилі, то вищою буде енергія ультрафіолетових променів і, відповідно, їх шкідлива дія. У великій кількості ультрафіолетове випромінювання може спричинити опіки і онкологічні захворювання, негативно впливає на імунну систему. Однак ультрафіолетове випромінювання має і позитивні ефекти. Воно сприяє виробленню вітаміну Д в нашому організмі, використовується при лікуванні шкірних захворюваннях. Також застосовується з метою дезінфекції та стерилізації, знищує бактерії і віруси. Багато комах використовують ультрафіолетове випромінювання з небесних об'єктів як орієнтири для навігації в польоті. Через надмірну кількість фреону в атмосфері утворилося кілька озонових дірок, найбільша над Антарктидою. Діяльність людини впливає і на місцевий клімат, вирубування лісів, Створення штучних водойм, розорювання і зміна ґрунтового покриву, осушення боліт призводить до порушення температурної рівноваги, збільшення кількості пилу в повітрі, зміни його вологості. У великих містах утворюється небезпечний для людини смог. Смог – це густий важкий туман, що змішується з мікроскопічними частинками диму та пилу і суцільною щільною поволокою огортає місто. Коротко про головне. Атмосфера відіграє важливу роль для всього живого. Клімат впливає на життя та самопочуття людини, організацію її господарської діяльності і відпочинку. Людина використовує ресурси атмосфери в багатьох видах діяльності. Забруднення атмосфери може призвести до загибелі живих організмів на Землі, тож вона потребує охорони.